Сьогодні було замовлення п'ять з половиною метрів на довжину п'ять з половиною, ширина два. Подивіться, темненька основа. І ви знаєте, що люди хотіли, щоб вона дуже легко стиралася, і вона сама була легенька. І в неї був малесенький, коротесенький ворсик, і вона дуже була приємна для ніжок. Так, так, подивіться, яка вона легенька і темненька доріжечка. До речі, ворсик, ви бачите, його майже немає, але він дуже приємний і дуже-дуже лагідний до ніжок. А основа? Основа темна, яку можна прати абсолютно. Якщо невеличкі коврики, можна прати в пральній машині. Вона легенька прогумована, подивіться, будь ласка, і вона зовсім не розтріпується. Ви бачите, да, вона не розтріпується. Класна доріжечка, люди беруть на віранду, щоб можна було ходити і взутим. Коштує абсолютно недорого, доставочка безкоштовна. Обов'язково звертайтеся, тому що на великі розміри ми робимо адресну доставку безкоштовно, тому що ми вирізаємо просто такі бомбезні вирізи. Сьогодні буде відео, вирізи просто супер. Обов'язково звертайтеся. Доставка безкоштовна, якісний оверлок і вирізи робимо запросто.